Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тута і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я вам покажу, як зробити листівку для улюбленого вчителя. Ось таку гарнесеньку з квіточкою. І ця листівка не проста, вона 3D. А що саме робить ця квіточка, ви дізнаєтесь, якщо дивитесь до кінця. Зробити цю листівку дуже просто. Для цього нам потрібен кольоровий папір та картон, кольорові фломастери, клей, ножиці, простий олівець і лінійка. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Ми веселі саморобки! Беремо картон і потрібно на ньому накреслити прямокутник зі сторонами 12 см на 21. Ось так робимо позначки, з'єднуємо лініями і відрізаємо. Нагадую, що у нас прямокутник 12 на 21 см. Це буде основа листівки. Далі беремо папір кольоровий, я взяла жовтий, ви можете брати білий, рожевий, будь-який, який вам подобається. І потрібно накреслити квадратик зі сторонами 10 см. Я хочу зробити одразу два однакових квадратики, тому складаю папір ось так вдвічі і одразу вирізаю два однакові квадратики. Але якщо вам складно, ви можете накреслити поряд ще один такий самий. Далі, дивіться уважно, беремо квадратик 1 або 2, як уже вам зручно, згинаємо навпіл один раз, потім другий раз, а потім ось так по діагоналі робимо трикутничок. Так, дуже багато паперу, важко скласти, тому можете робити по одному. Потім малюємо ось такий пелюсток, ось так, таку дугу. Намалювали і вирізаємо ось так, дуже-дуже обережно, тому що паперу багато і я скажу, що це не так <laughs> просто зробити. А коли я розкриваю, то в мене дві квітки однакові, дивіться. Але ви можете вирізати і по одній. Це вже як вам зручно. Так, давайте зберемо докупи, зробимо поміточку, де вони в нас співпадають, ось так. На обидвах на пелюстках зробили міточки. Далі встановлюємо квіточку ось так збоку, щоб було 2 см відстань від лівої сторони.
Ось так встановлюємо, щоб ця лінія була по центру. І обводимо квітку на основі. Ось так, дуже-дуже обережно. Тримайте, щоб вона не сунулася і не зіпсувала вам малюночок квіточки. Ось цих два пелюстка ми позначаємо ось так позначками обов'язково, тому що ми їх будемо склеювати, щоб ми знали, де вони будуть у нас. А тепер ось цих два пелюстка, які ми відмітили, ми залишаємо, а ось цей і ось цей обводимо чорним фломастером або олівцем, щоб ви їх бачили, тому що ми їх розрізати не будемо. А усі останні пелюстки потрібно буде розрізати. Дивіться, ось так. Усі пелюстки, які ми з вами не обвели щойно, обвели ми лише два. Усі пелюстки треба ось так розрізати. Я розрізаю малесенькими ножицями, але можете використовувати і канцелярський клей. 4 розрізали. Так, ось цей один пропускаємо. Розрізаємо два, які ми з вами робили позначки на них. Ось так, дуже-дуже обережно. Так, це не так швидко все, не так просто, але дуже буде крута листівка. Так, далі дивіться, що ми робимо. Ось цей краєчок, бачите, до цієї лінії, згинаємо ось так догори. Слідкуйте, щоб куточок співпадав з лінією, це дуже-дуже важливо. Ось так, два куточки. І притискаємо. Дивіться, супер! А тепер, коли лінію цю притиснули, ми знаходимо лінію, яка, начебто, бачите, в нас йде від ось цих двох пелюстків. І тепер потрібно загнути в інший бік. Ось так. Два пелюстки, вони в нас стирчать, бачите, ось таким чином. І згинаємо. І основа в нас готова. Ось що має бути. Далі потрібно намастити квітку повністю клеєм і приклеїти на неї жовтесеньку нашу квітку з паперу. Дивіться, але ми шукаємо там, де ми зробили позначки, вони повинні співпадати. Ось таким чином. Заклеїмо зверху і притискаємо. Супер! Перевертаємо тепер, давайте ось так. І другу квітку приклеїмо теж ось так зверху. Повністю потрібно намастити клеєм. Так, шукаємо там, де ми з вами робили позначку, пам'ятаєте? Повністю намастимо клеєм і приклеїмо. Якщо у вас квітка трошки буде стирчати або красні краївки основи, нічого страшного, ми потім все зможемо підправити ножицями і відрізати. Отож, головне, все дуже гарно, файно приклеїти. Бачите, в мене теж стирчить, нічого страшного. І ось так можемо відрізати.
Основа повністю готова. Далі потрібно накреслити малесенький прямокутник зі сторонами 3 см на 6. Ось так. Робимо позначки, з'єднуємо, відрізаємо. Це буде прямокутник, на якому будемо писати побажання. Закруглюємо ось так куточки, щоб було дуже-дуже гарнесенько. Дивіться, ось так. І потрібно його приклеїти на праву частину нашої листівки. Ось так намастили клеєм дуже-дуже гарно і приклеїмо. Так, тримаємо по центру. Супер! І ще на цьому прямокутнику потрібно накреслити дві лінії, там, де ви напишете, для кого ця листівка, або якісь дуже приємні та гарні слова для вашого вчителя. Ось так з'єднуємо і креслимо дві таких риски. Ну, листівка вже повністю готова. Залишилось її підписати і оздобити. Тому тут ми пишемо «Дякую», «Thank you», і дуже-дуже гарно наводимо літери, щоб вони були яскраві такі, гарні. Ви ж можете написати на вашій ромашці все, що завгодно. Тут залежить вже все від вашої фантазії. Можете написати «Дякую» вчителю, можете написати найулюбленішому вчителю. Все, що завгодно. Фантазуйте, підписуйте так, як вам подобається. Головне, щоб це було гарно, красиво. Навіть можете якусь наліпку таку прикольну, знаєте, туди приклеїти. Зараз багато чого вже є, тому фантазуйте і робіть вашу листівку унікальною та оригінальною. Я вирішила написати ось так дуже великими літерами «Дякую» і зроблю ось такі гарнесенькі квіточки. Ви помітили, що я їх малюю не олівцем, а чорною ручкою. Це для того, щоб вони вже були яскраві і їх не потрібно було потім, як я кажу, обводити чорним фломастером. Так, серединка в мене квіточки буде біла, ось так. Буде в мене помаранчева квітка, буде блакитна, зелена, ось так, дивіться. Такі гарнесенькі квіточки. До речі, ви помітили, що якщо малювати на жовтому папері блакитним або синім фломастером, то він буде не блакитний, а зелений. Так, тому що жовтий з синім в нас дає зелений колір. Дивіться, які гарнюсінькі в мене квіточки. І ще хочу оздобити по контуру. Так, по контуру зроблю ось такі гарнесенькі, як начебто серпантин. Але ви можете робити якісь рисочки, цяточки, все що завгодно. Дивіться, яка гарна квітка вже стала. Супер! Тепер відкриваємо, і тут треба теж оздобити. Тому я тут написала найкращому вчителю. Тут теж можете зробити якийсь надпис, який вам подобається. І обов'язково додати якихось прикольних штук.
Це можуть бути сердечка, це можуть бути квіточки, зірочки, цьомки, все що завгодно. Я буду малювати ось такі сердечка. Теж, бачите, одразу роблю це ручкою, щоб не обводити потім. Так, ну, серце намалювати, я думаю, вже це не складно, це всі можуть з першого разу, і не треба навіть, як я кажу, експериментувати і робити їх простим олівцем. Це дуже-дуже вже просто. І обов'язково сердечки ваші теж розфарбуйте, щоб вони були яскраві і гарнюсінькі. Дивіться, дуже гарна буде листівка. Я впевнена, що вчителю дуже сподобається. І таку листівку ви дійсно ніде не купите, тому що ви її зробили своїми руками, і вона дуже-дуже буде мати велику ціну. Те, що ви вклали туди душу і зробили таку гарнюсіньку. Ну і по краях пелюстків я теж зроблю ось такий контур у виді таких крапочок. Ось так, не пропускайте жодного листочка. І листівка, дивіться, яка вона яскрава, гарна, готова. Супер! Відкривається і так, і так. Чудова робота! Листівка готова. І це не просто 3D-листівка, це листівка-трансформер. Дивіться уважно, вона може відкриватися ось так, а можна її відкрити ось так. Бачите, лише квіточка може рухатись. Отож, обов'язково зробіть таку листівочку, тут напишіть побажаннячка вашому вчителю і подаруйте. І знаєте, я впевнена, що таку листівку ви не купите в жодному магазині, а вчитель буде дуже цінувати, що ви її зробили своїми руками. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили так, саме своїми руками. А на сьогодні в мене все. До нових зустрічей! Па-па!
<laughs> Така прикольна квіточка. Супер. Кому ж мені її подарувати, га? О, точно, вчителю танців подарую.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!